Привіт усім! Здається, що у світі шоу-бізу назріває скандал. Днями екс-учасник «Мастер-шеф» злив фото поцілунків з Поляковою, заявивши, що в них був роман. Наступного дня він вибачився за нібито наклеп, але пікантностей вистачає. Блогер та екс-учасник шоу «Мастер-шеф» Владислав Міцкевич двадцять дев'ятого березня виклав на своїй сторінці ось це відео.
Самое страшное, поняли, в этом всем, в этом всем, что она, типа, год, год. Ну, полгода в этой хате. Обидно, блядь, за вас, обманутых людей, которые про это, про, про, про идеальную семью, блядь, про все вот это вот говорили. Или там мяу.
Заявивши, що в них з Олею Поляковою був роман шість місяців, він навіть показав фото з поцілунками. Проте наступного дня спростував свої слова, з'їхавши на алкоголь та антидепресанти.
Відверто, ну, вибачаюсь, зразу кажу, я дуже довгий час вже сижу на антидепресантах, це правда. Я вчора вирішив трішечки міксанути з алкоголем і міксанув дві бутилочки віскаря, от, і в мене зірвало кришу. Наговорив просто конченої клевети і брехні, це правда.
За словами блогера, роман – це його дурна фантазія. У такий спосіб він хотів помститися Олі Поляковій за їхній давній конфлікт через гроші.
У нас з Олею, ми довгий час працювали, у нас був конфлікт, жорсткий конфлікт на фінансовій основі, в якому ми не знайшли спільного там, спільної мови і, коротше, ну, разосла, разосрались. От, і я вирішив, вирішив просто на, ну, наговорити, ну, поняли, нам бредятини страшніші, просто страшніші бредятини.
Владислав навіть перепросив публічно у самої співачки.
Друзі, я хочу вибачитися в першу чергу перед Олею, перед її всією сім'єю, також перед своєю дівчиною, сподіваюся, що не колишньою, тому що вона просто варена з того, що вийшло. Я десь, ну, я в принципі розумію, але просто не розумію, що, що я цим хотів добитися. Чи хайпанути, чи е, посваритися, з, з, зробити проблеми для Олі. Ну, я не розумію. Ну, говяжа голова, по факту. Тому вибачаюсь, все. Я видаляю Інстаграм, пока.
Хоч досі аккаунт не видалив. Зробити проблеми для Олі, не поширюйте цю фігню. Але у своєму вибачальному слові Владислав не пояснив, звідки та чому в нього так багато фото з Олею, та ще й там, де вони цілуються. Нагадаємо, що співачка дев'ятнадцять років у шлюбі з бізнесменом Вадимом Буряковським. Подружжя спільно виховує двох дітей – дванадцятирічну Алісу та дев'ятнадцятирічну Марію. Полякова скандал досі не коментує. Натомість її оточення як мантру повторило слова Владислава.
На жаль, він втерся в довіру до Олі та її старшої доньки та постійно просив гроші на свою творчість, але ці кошти йшли на препарати. За словами інсайдера, він був співведучим Полякової в кулінарному шоу, а потім Влад працював зі співачкою як спеціаліст з роботи з соціальними мережами. Як видно, добре працює. І е, що стосується фото, співпрацювали дуже таки тісно. Вербально Владислав типу вибачився, але за що? За те, що розказав правду, за те, що розумів, чим цей скандал може загрожувати одруженій співачці. Бо слова у відеозверненні говорять «вибач», а факти показують інше. Тож, чи зраджувала Полякова чоловікові чи ні, мені здається, не треба було все це скиглення виносити на публічний осуд. Від цього хіба вона стала краще чи гірше співати? Єдине, так, проблем жінці наробив. Але якщо там в тебе така болюча любов, можна було й особисто поговорити з чоловіком. А якщо ти хотів просто хайпанути, то нащо потім вибачатися? Хоча для наших блогерів і шоуменів це звична справа, сказав, а потім подумав. А ви, до речі, як думаєте, зраджувала чи не зраджувала? І треба було про це ось так на антидепресантах розповідати. Пишіть свою думку у коментарях і не забувайте ставити лайк, ми працюємо для вас. До речі, усіх католиків зі святом.